Так склалося, що з Римським лісом у мене пов'язане майже все життя. Ще в ранньому дитинстві вихователька дитсадка часто водила нас малих до лісу. Ми сприймали ці прогулянки як найбільше щастя, адже щодня, щохвилини відкривався новий світ, метелики, коники, ящірки, жаби, невимушена обстановка. Пізніше ми вже самі влаштовували розваги в лісі. Дорослі для нас проводили змагання з туризму, гру зірниця та інше. Під час навчання в Мелітопольському педінституті і по його закінченні вже почав придивлятися до біокомплексу Римського лісу як фахівець-біолог. Гарно тут у будь-яку пору року, та, звичайно ж, навесні найкраще. Ось синіють проліски. Їх тут два види. Сибірська зростає в глибині лісу, а дволиста ближче до міста. Згодом зажовтіє пшінка весняна, анемона жовтецева. Зрідка можна побачити ряст ущільнений. У травні з'явиться конвалія, купина, а якщо пощастить, то і червонокнижний тюльпан дібровний можна знайти. З першими теплими днями у лісових старицях пробуджуються жаби, і тоді звучить їх урочистий спів. Тут і кумкають джерелянки, заходяться від реготу ставкові жаби, тихенько стукають часничниці. Зрідка можна почути голос квакші. А згори, звід дерев, звучать інші голоси великої синиці, малинівки, зяблика, далеко відлунює своєрідний шлюбний поклик дятла. Біля русла річки Самоткань інша картина. Тут течія досить швидка і вода весняним сонцем гірше прогрівається. Для сонячних ванн болотяні черепахи вилазять на гілки верболозу. І як не намагаєшся ближче підібратись, не виходить. І тоді чути такий сплеск, неначе хтось кинув цеглину у воду. На мілководді стариць вони лежать, як на пляжі.
З наближенням літа ліс уже набуває якоїсь таємничості. Тінисті зарості межують зі світлими галявинами, темні переліски берестка і дуба зі світлокорими колонами осики та білої тополі. Осінь в лісі здивує різнокольоровим листям, а взимку можна спробувати розібратися в слідах на снігу. І все це в якихось трьохстах-п'ятистах метрах від міста Верхньодніпровська. Не віриться, лише віддалений шум машин, спів півнів та гавкіт собак нагадують про близькість людських осель. На жаль, в останні роки стан цієї перлини Придніпров'я все більше викликає занепокоєння. Найперше, вся територія, де є травичка, використовується під випас худоби. Пасуть і в череді, і індивідуально, на прив'язі. При цьому ухитряються в деяких місцях і траву косити. З боку села Підлужжя розорано значні площі під городи. Правда, пізніше більша частина цих городів заросла бур'янами і не використовується. Стікають до лісу брудні потоки від сильних дощів, а мешканці вулиці Петровського і інших ближніх вулиць несуть весь непотріб на край лісу. Жаль, що таке гарне місце, подароване нам самою природою, поступово деградує. Не кожне місто степової зони України має такий куточок дикої природи та ще майже у своїх межах. Кілька років тому я запросив до лісу людей, які професійно займаються вивченням живої природи. А на той час вивчали стан басейну ріки Самоткань. Це ботанік Вадим Манюк, зоолог Петро Чегорка, гідролог Віктор Дем'янов.
Звідки таке диво в Придніпров'ї? Здавалося б, правий берег Дніпра. Ми звикли до того, що тут степи, байраки, якісь тінисті діброви по глибоких балках. І раптом справжній заплавний ліс. Хай він невеличкий за площею, але він по-своєму унікальний. У гирлі річки Самоткані збереглися справжні заплавні діброви, стариці, болота, залишки лучної рослинності. І головне, що весь цей комплекс, він за всіма ознаками нагадує короткозаплавні ліси Присамар'я, Приорілля, десь в якихось частинах нагадує нам діброви Дніпровсько-Орільського заповідника. Можна з певністю сказати, що аналогів Римському лісу у Придніпров'ї немає.
Ліс зачарував з першої зустрічі. Потім були інші відвідини цієї чарівної перлини. Для мене, як для зоолога, справжнім відкриттям було, наприклад, незвичайно велика чисельність болотяних черепах. Такої кількості черепах я не зустрічав навіть в заповідних ділянках дніпровських плавнів. Важлива біологічна особливість Римського лісу – багатий видовий склад орнітофауни. І це не дивно. Ліс – це справжній зелений оазис серед степової природи. Тому тут знайшли собі притулок на протязі року понад сто двадцять п'ять видів різноманітних птахів. Це і хижак великий яструб, і декілька видів дроздів, декілька видів кропив'янок. Відвідуючи ліс весною або влітку, можна почути з одного місця голоса десяти-п'ятнадцяти видів птахів. Різноманітність біотопів, наявність лук, боліт приваблює до лісу воднолюбивих птахів. Тут гніздиться ремез, зустрічається водяна курочка, лиска, пастушок. В осінній і весняний період на прольоті регулярно можна зустріти лісового кулика, вальдшнепа або слукву.
Не можу сказати, що всім у нас байдужа доля Римського лісу. Так, не раз і не два юні охоронці природи школи номер один міста Верхньодніпровська намагалися очистити ліс від сміття, досліджували стан річки і лісу. Та, переконаний, учні можуть добре у цій справі допомогти. Досліджувати ж – справа науковців, рішення приймати і домагатися його виконання має влада. У дві тисячі четвертому році станом Римського лісу зацікавилось еколого-туристичне об'єднання «Орлан». Ця організація давно відома на Придніпров'ї своїми добрими справами з охорони природи. Проект, що мав на меті покращення стану лісу та взяття його під охорону, був підтриманий благодійним фондом «Ісар Єднання». У червні місяці в рамках проекту діяв організований «Орланом» екологічний табір. Розташовувався він на мальовничих пагорбах південно-західної околиці Римського лісу, неподалік від села Підлужжя. Крім орланівців, до роботи в таборі були залучені учні та вчителі шкіл номер один, два і три міста Верхньодніпровська, всього більш як шістдесят чоловік.
Вчені протягом сезону вивчали стан лісу і річки Самоткань, вели спостереження за птахами, комахами та іншими мешканцями Римського лісу, цікавилися минулим нашого краю і лісу зокрема, пояснювали юним друзям природи про важливість вивчення і охорони довкілля. Мешканці ближніх вулиць після деякої настороженості виявили до орланівців свою гостинність, а старожили Іван Григорович Петух, Тамара Опанасівна Житня та Микола Іванович Глушко розповіли про минуле річки Самоткань та нашого лісу.
Як ви
Римський там, ну, дві, дві версії. Одна версія, що тут у нас отож будували міст римляни. Да. Міст і ще щось вони, і дороги. І жили вони отут, ово, вроді би ж, оце туди далі село, і воно Рим теж називається.
Так римляни, які римляни? З села Рим чи з Риму?
Це, це італійці. Італійці. А друга версія така, що нібито ще, коли Суворов ходив туди в Італію, воював, і нібито наділи дали людям отим, що брали участь у цьому поході. Оце такі дві версії. Ну, більше, імовірно, то, що перша версія, що оце будували, вони там жили і так його й нарікли. І ліс, і село Рим. Ото таке.
Тоді, може, село Рим заснував козак Рим.
Ні, то поміщик дав йому таку назву.
А хто заснував село? Поміщик дав йому назву?
Да.
Інколи буває люди, ті, що приїхали до Верхньодніпровська, питають, чого він у вас цей ліс римський, чого він так називається. Ну, для місцевих жителів це не загадка, бо назва частини міста Верхньодніпровська в ту сторону і частина села Тарасівка має таку назву, особливо старожили. Кажуть в такому плані, що живу отам на Риму, поїхали на Рим. На старих картах можна зустріти також назву Рим. Ну, відповідно, ліс також називається по причині того, що він недалечко від цього населеного пункту зростає. Хто ж і коли назвав це місце такою дивною для нашої місцевості назви, я не знаю. Ну, на мою думку, хай воно залишається отака таємниця Римського лісу у його назві.
А тоді во, во, во время війни госпіталя були тут. І спиляли до одного.
На дрова, да?
Да. Ну, не було ж газу.
Ото в сорок шостому році одні пеньки, і від пеньків пішло рости, да?
Да, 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 да.
І ото одійшло, да?
Тільки його, він такий чистий був. Кожний год прибутна ж вода. Та все у е, лісі було так, як оце чисто.
Паною.
Веснуки бере Очеретину і рена, і дна не давали.
За нашого дитинства, звичайно, ліс був привабливий, дуже гарний, чистий-чистий, там ні папірця, нічого не було. Звичайно, зразу трошки люди його занехаяли, люди. От. І тут річка була Самоткань, це ж ви знаєте. От. І було це, як е, починається повінь, наповнюється оця річечка, і сюди оце щуки, прямо стаями. Щуки, да, да, е, нереститься. Ну, саме такі привабливі це тут проліски. Проліски. Оце як весна, і, і зразу для мене приваблює оце проліски. От. Оце як терен цвіте, так гарно, місяць світе і ніби отак розкидане сереб... срібло там, так гарно у лісі.
Рубали багато, і німці ж на бліндажі отам на це, і наші, і бомбили ж його, і обстрілювала артилерія, і та взагалі над ним іздівалися хто як хотів. І люди ж самі на дрова, ага, ага.
Ну, на дрова це зрозуміло, да. Але він вижив, незважаючи на всі ці...
Вижив, вижив.
Вижив.
Дуже мощний він.
У таборі добре було і дітям, і науковцям. Приємною несподіванкою була зустріч з нашим верхньодніпровським орнітологом-професіоналом Володимиром Сишком, який, виявляється, після роботи в заповіднику в Сибіру вже не один рік спостерігає і вивчає птахів нашого міста і Римського лісу. Було про що поговорити з ним англійському досліднику птахів Полу Бредбієру, який також приїхав. І не тільки поговорити, адже орнітологи виявили одразу кілька цікавих і рідкісних у нас видів птахів. На жаль, було і розчарування. Місцеві жителі повели і показали місце, де до лісу зливаються каналізаційні води міста Верхньодніпровська, а край лісу з боку вулиць Лісової та Петровського місцями нагадує звалище сміття. Безумовно, це лише частина проблем, що виникають через брак екологічної та й взагалі людської свідомості, недостатньої уваги міської і районної влади до цього куточка дикої природи.
Оця ж вода, оце канал е, вирили, це з Вольногорська, і ото ж іде.
Ага. І туди ж теж попадає з Вольногорська.
І ото е, у Первомайському Дамба там.
Ну, ми знаємо там.
О, і вони ото спускають воду там ось через ліс. А у городі, отам за мостом, откачують.
Насосна.
Так це ж, як узять правильно, так це ж вредительство.
Та дуже погано, звісно, поганенько. По-перше, оце ж зробили сміттєві такі відходи, туди все кидають. Я от з сусідкою, тут у нас була сусідка, Тоня, її зразу немає. Так вона там таку кучу навергала. Я кажу, ну що ж це ти накидала, оце таке наробила? А вона каже, та там же ямка була, <laughs> кажу. Я не знаю, чи ти е, нерозумна, чи я така сліпа, що воно ж така вже куча.
Бомби.
То я її ото нагортали ми земелькою туди і з її мамою другий раз, бо це ж оці хлопці, що шукають метал, то що опять розвернули, так ми її знов загорнули. Ну, взагалі-то немає порядку.
Оце, оце проблема така.
І оце ж, оце кан- каналізація або водоканал, як, ні, не водоканал, це, як воно називається?
Кому, комунхоз. Комунгосп.
Комунгосп, що це води збросають на поля фільтрації, воно так неякісно зроблено, що ці труби розриваються і все тече оце у цю річечку. Воно вже ж і не річечка, але ж там ковбаньки, ковбаньки пооставалися.
Стариця така невелика.
Ага, що навіть вже й жаби бояться там плодитися. Бо все оце ж розірвалося, і вся гадость туди пливе. І воно і екологічно дуже ж погано, і для людей. Оце як вітер вітер, звідти так прямо запахи неприємні. Ну, вони не звертають уваги на це. От. І хорошо, що ви оце питання піднімаєте, може таке ж звернуть увагу і на цей ліс. Бо це як хтось там виріже якусь суху гілку, то можуть і оштрафувати там набагато, да? А як оце виносять прямо возами, виносять туди все, то нікому до цього діла немає.
Враховуючи те, що поруч розташоване місто, дуже важливо якнайшвидше зробити те, чого від нас потребує природа, його заповідання, його збереження в недоторканому вигляді.
І все ж віриться, що Римський ліс житиме, буде гостинно зустрічати не одне покоління юних і не тільки юних любителів природи, поступово відродиться, стане чистішим. Відродиться у душах людей і те давнє, притаманне нашому народові, бережливе ставлення до всього живого, завдяки якому до нашого часу дожили окремі ділянки дикої природи, серед них і наш Римський ліс.